Браття, сестри, якщо ми з наших таких комфортних, удобних, насиджених місць вийдемо туди, в той світ, підемо в темряву, там, де люди гинуть, не знають Бога, ми побачимо Божу силу, Божу владу, ми побачимо, як Господь, Він являє себе в цьому світі. Ми побачимо людей, які каються, ми побачимо, як хвороби зцілюються, як демони виходять, як люди свободу обрітають. Це все ми побачимо там на передовій, коли ми туди вийдемо, на цей духовний фронт. І я це все сьогодні бачу, коли проповідую, благовіствую на базарах, в лікарнях, в тюрмах. Там є Божа слава, там являються Божі чудеса і знамена, і люди отримують спасіння. Слава Ісусу Христу! І тому таке моє побажання до всіх нас, до вас, щоб кожен із нас, браття, сестри, знайшов отой духовний хліб, оту духовну поживу, щоб ми не відчували себе просто прихожанами. Люди в цьому світі, вони <clears throat> приходять в театр, в кінотеатр, на якусь виставу, вони в залі знаходяться, але вони, знаєте, просто спостерігають зі сторони, подивилися, пішли і далі живуть своїм життям. Але в церкві Христовій не так. Ми, коли збираємося, ми всі вовлічені в цей процес прославлення нашого Господа. Ми маємо, знаєте, серцем Йому служити, возносити Йому честь, славу і хвалу. Ми маємо знайти оте оприділення, яке для нас дарував Господь, і війти в своє призвання. У Господа нема таких людей, які би нічим не були зайняті. Для кожного із нас у нього є якась справа. Хтось може молитися, хтось співати, хтось когось відвідувати, хтось благовіствувати. У Бога для кожного є робота. Все питання в тому, чи відкрите твоє серце, чи дійсно ти хочеш того духовного хліба, який Господь Він має для тебе, Він для тебе його приготував, особисто для тебе, враховуючи твої сильні сторони, слабі сторони, враховуючи твою ідентичність, твою індивідуальність, Господь має для тебе служіння, яке хоче тобі вручити, бо саме ти маєш його звершувати, ти маєш його понести, це служіння, і Господь має його для тебе. Відкрий своє серце перед Богом, запроси, скажи: Господь, дай мені цей хліб духовний, щоб моя душа сьогодні не жаждала, не алкала.
Щоб я сьогодні чув оцю насищеність духовну, щоб я переживав Твоє благословіння, щоб я був в Твоєму уділі. Дай мені те, що Ти приготував. І про це треба настойчиво, так знаєте, молитися перед Господом. І коли Господь побачить, що це не просто так поверхносно, а це наше желання, ми дійсно хочемо війти в призвання, війти в те служення славне, яке Господь для нас приготував, то Він обов'язково нам це дасть, вручить, і ми це будемо звершувати. Слава Ісусу Христу! Я також завтра маю в планах і сьогодні в день, і завтра я буду виходити в місто і буду благовістувати Євангеліє. У мене є колонка, мікрофон з собою. І якщо хтось із вас, браття, сестри, хоче долучитися, то ви можете долучитися і разом походимо по місту, возвістим людям Слово Боже, роздамо Євангеліє, помолимось за людей, запросимо їх в зібрання, і в тому ім'я Господа буде прославлятися. Тому, якщо хтось отзоветься, ви можете сказати вашим служителям про це, і завтра ми зможемо прославити Господа. А йому слава. Амінь.
Дякую, Дмитро, дуже потужне, сильне свідчення.